Вітаємо перш за все святами вас, щоб були і ще були громаді сили, здоров'я, щоб ви брали активну участь в житті і свого села, і нашої Зорянської сільської ради. Сьогодні ми до уваги вашої пропонуємо розробку генерального плану села Грабів. Громадське обговорення будуть проходити, і для цього нам потрібно обрати секретаря громадських слухань. Когось з вас числа громади, які даєте пропозиції. Ні, ну треба, щоб хтось був, щоб вів протокол.
Завклуб, де вона? Де Галя?
Може, Миколу Анатолійовича?
А, да, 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 точно.
Софія депутат.
Софія, пиши, молода, енергійна, пиши.
Ну це треба так, щоб не з числа депутатів.
Це не з числа депутатів.
З числа жителів громад.
Я на кидаю. Ну, тебе, Саша.
Марійка, Марійка. Давай, давай, давай.
Я окуляри не взяла, я, я нічого не бачу. Я тут нічого писати не можу без окулярів.
Що? А, понятно. Хто має очки, хто може писати, хто може. Ну, у кого ще руки не замерзли.
У кого яка пропозиція?
Софія, давай, що ти там?
Не може вона, вона депутат.
Ні, Софія просто депутатом є сільської ради.
Ну то що?
Ну і що?
Буде завжди в курсі діла, якщо є депутат.
Хай депутати да. Якщо беруть, проголосують за неї.
Ну, якщо не проти, ви не проти?
Да, проголосуємо зараз, і все, куди дінемося?
Не проти, не проти.
Не проти, так? Ну, все, значить, за прізвище ваше як? Ягель? Ягель Софія Олександрівна. Пропоную її секретарем громадських слухань в селі Грабів по генплану села Грабів. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Микола, порахуйте, скільки є людей, щоб ми знали, загальну картину могли описати, скільки є. Скільки приймає участь в громадському обговоренні. Генплан розроблявся приватним підприємством «Рентехбуд». Михайло Суряк, він представляв нам зорі по зорі генплан. А тут сьогодні приїхав землепорядник, ви його всі знаєте. Він довгий час працює вже в сільській раді, землепорядник Віктор Васильович, він вам розкаже по цьому, що напланували, щоб ви бачили реально, як ваше село буде розширатися, в яку сторону, де будуть виділятися ділянки земельні, де були під С Г, вони автоматично перейдуть вже під будівництво, як Буде генплан затверджений сільською радою. Містобудівна рада в Рівненській районній державній адміністрації вже його погодила. Лишилося оце провести обговорення і тоді давати його на сесію, на депутатів, на затвердження сесію Зорянської сільської ради. І коли він вже буде затверджений, тоді ви можете, особливо ті люди, які живуть в Грабові, мають відношення до Грабова, писати заяви і будемо старатися наділяти, задовільняти земельними ділянками на з числа надходжень ваших заяв. В першу чергу будемо наділяти тим, хто служить сьогодні на сході України, малозабезпеченим, інвалідам, ну, різним тим пільговим категоріям, а потім, можливо, ще кому, хто буде мати потребу в цьому. Тому, Віктор Васильович, розкажіть.
А ті, що мають де бути.
А тоді далі будете розказувати пропозиції, якісь зауваження, то буде Софія записувати.
Як голова вже пояснив вам, що генеральний план було розроблено приватним підприємством РЕМ Техбуд. Даним планом передбачено забудова на території села Грабів в районі бувшої ферми, Бронської ферми на існуючих земельних ділянках людей для ведення особисто селянського господарства. Це ось ця частина. Так само передбачена забудова в районі, в районі підстанції, теж так само на існуючих городах для ведення особисто селянського господарства жителів села Грабів. В районі ферми, ферми села Грабів, то так само на існу-, існуючих земельних ділянках для ведення особисто селянського господарства, як передбачено в районі ферми, це як на Оржів, і на землях резервного фонду передбачені земельні ділянки, це біля, як ми казали, покойного цигана.
Циган.
Всі
Скажи, Рабчуни Іван.
А наскільки розраховано всього, наскільки розраховано учасників?
Наскільки я не можу сказати, бо це яка зараз...
А що, а що було?
Так, по одному, дайте от запитав Михайло Іванович, тоді що.
Ну, приблизно.
Я зараз...
А по скільки соток зараз дають?
По п'ятнадцять сотих.
А?
По п'ятнадцять сотих. До п'ятнадцяти сотих. До п'ятнадцяти сотих.
Це
Питання в районі Бронської ферми, це де будуть давати?
В районі вулиця Миру, де ми говоримо так, потім туди наліво до траси, Рівне Луцьк.
Так, а тепер ти мені об'ясни, я приватизував землю. Як мені на вулиці Миру, я маю право дати свою землю? Вона приватизована.
Ніхто не каже, що вас будуть забирати земельні ділянки. Це на перспективу заплановано. Це людина має право. Якщо вона планує будувати, має право змінити цільове призначення або взяти земель на свої земельні ділянці для себе свою земельну ділянку. Ніхто вас не має права забрати.
Так я її вже взяв. Ти мені об'ясни, якщо я вже її користуюся п'ять літ.
Як вас звати?
То ти будеш користуватися її.
Олександр, ви зрозумієте одно, що ми Зараз користується цією ділянкою. Ви її
Так, е, вона у мене приватизована.
Ви її приватизували, але до, до тих пір, доки не буде генплану, ви на ній будуватися не можете.
Ну а я не можу, я поставлю там е, нужника. О, все, це моя земля.
То треба дозвіл брати.
Правильно каже, як нас ганяли з хутора, хата до хати, що ми робили? Нас по вісім сотих навіть нема. Як нам жити?
То дивіться, ми ж ведемо про те, що якщо буде генплан,
Ніхто нам не дасть участок.
А, генплан, ви нам оце об'ясніть. І у нас ще вісім сотих немає, що нам положено п'ятнадцять сотих. А немає, а через дорогу є, а ви зараз її віддаєте під застройку.
Дуже добре.
ще я пояснення, якщо воно у вас приватизовано, воно і ваше,
Воно твоє, ти можеш
Да.
тоді змінено.
Воно твоє.
Від СГ вже буде будівництво. І буде, ой, бо чоловік вам каже, будете тоді строїти.
Схочеш продаси.
Хочеш, так.
Сашко, схочеш продаси потім.
Тепер кажіть, які в кого є пропозиції, зауваження, запитання.
Є багато.
Є питання. Я останній раз був, сказали, що біля тополь застройка буде.
Ну, дивіться, зараз по одному. От чоловік говорить, представтеся.
О, Віктор Васильович, це ваші слова.
Є, генплан передбачено.
А якщо в мене земля там приватна, я можу там будувати?
Конечно.
Так можете?
Може, то я чесно дав відповідь.
У мене там п'ятдесят соток.
То я
Хорошо,
Ще й заробите.
Його можна запитання? От е, Віті там п'ятдесят сотих, да? Але ти казав, що буде це, людини по п'ятнадцять сотих. Але його п'ятдесят сотих в землі приватизовано. Як, наприклад, будь-що його землю заберете?
Ні,
Чи йому два участки можна буде взяти, третій раз. Ну, от,
Тож дивіться, я поясню.
проблем багато.
Він зараз має його під СГ. Сіє, садить, збирає, так? Приватизовано. Війде воно в генплан, воно входить в генплан.
Так.
Входить в генплан, тоді він змінює цільове призначення, вже після СГ буде робити під будівництво. І тоді він буде розпоряджатися, не землепорядники будуть ділити вже, буде він ділити собі, куди.
Але він буде своїми п'ятдесятьма сотами...
Ні, п'ятдесятьма, тими, що має. А там далі вже собі буде, розумієте. Але ви ж ну, не подумали, що якщо йде генплан, якщо у вас приватизовано, хтось у вас щось забере. Це є ваше, розумієте, приватизовано. Якщо у когось в оренді, то тоді вже будемо регулювати, ви знаєте.
А як моя бабина земля, шановна громада, можна я слово?
Так. Можна, можна.
Як баба Ляна взяла мені сімнадцять сотих, Михайло Іванович забрав цих сімнадцять сотих, вже там внуки в сьомий клас ходять. Он свідок і дід Степанюк, і он Чорномір сидить, той бивший. І оцей Васильович, понимаєте? І я прийшов, він каже, все, приїзд до хати, наміруй землю. Да ніхто мені не намірив, обманули мене, як брехуна. І Васильчук був, бляха, нічого не поміг, он сидить, он сидить, пальцем показує. Його внуки в сьомий клас ходять.
Ну то поясніть. Поясніть.
Я, блядь, перед людьми кажу, брехун він, блядь.
Тихо, не сваріть, не сваріть.
Оце голова сільської ради, я ж його Жан-Жан приніс до хати, кажу, вийдемо по-людськи.
Ну ми ж
Що брехун з брехуну. Сиди, ти за тих сімнадцять тисяч баксів дорогу до подстанції построй. Людям, блядь, щоб не шковзалися, щоб твій сват в гусак не йшов, не ковзався.
ми ж не прийшли, дивіться.
Тихо, ми не прийшли сюди.
Понімаєш?
Дивіться.
Роман.
Він цього й бреше.
Ну ми ж не прийшли, дивіться, ми ж не прийшли.
Гарно, бо то сімнадцять тисяч баксами забрав і з'їв, блядь. І внук є. Я до вас ходив, ви дали добро. Цього й не дав. Я знаю, спокійно, я знаю, що ти в міліції все я понял.
Справа в тому, що
Понимаєш? Не зовсім. А я скажу своє слово. І Михайло Михайлович Олійник дав добро, а цей теж не дав добра.
За що, Віктор Васильович?
Е.
Я добро не даю. Буде, буде генплан.
Нічого, яка заява є, приїжджай до хати, що заява написана, я забиваю.
Буде генплан, затверджений генплан, тоді надамо вам земельну ділянку.
Я в своїй житті не брав участка, зовсім не брав. Мені положено його.
Дивіться, затвердять генплан, якщо вам полагається і.
Я до вас знову приїду, а він каже, не треба заяву писати.
Ні, ну дивіться, заяву, розумієте, ви зрозумієте, ви ж можете написати заяву, щоб вам її задовільнили.
ми вас почули, кожен хоче щось сказати.
Бо тому що якщо ви напишете, наприклад, заяву, от сьогодні ви написали, у нас в кінці січня буде сесія, ми на сесії.
Он нехай його очі, блядь, вилізуть, це брехун. Вон.
Романович, а ну присядьте, не, не треба тут дебоширити.
Я всіх.
Розумієте, ми ж не прийшли критикувати роботу.
Я йому вже вже мене послав. А я його перед
Можна?
Давайте це, давайте по суті, що то.
людьми опозорив.
Я думаю, що
Доброго дня, громада. Звати мене Міша, всі мене прекрасно знають. Е, Знають всі нашого землеміра. Хотів би е, просто питання задати таке, щоб дали конкретну відповідь на те, що наскільки буде вероятність та, що людям участки будуть наділені тільки в селі, хто проживає в селі.
Те, що я хотів сказати.
Тобто я согласен то, що це получили, які в нас хлопці служать. Тут кожен знає, хто в нас служить.
То я ж наголосив на початку, так.
В саму першу очередь, ні, почекайте, ви, ж- ви ж знаєте, як вони ділилися раніше, правда? Тут кожен все знає. От. Тобто тут когось є чотири участка, а в когось жодного немає, повірте. Тут є така ситуація. Васильович в курсі справ, самий перший чоловік. Дивіться, просто-напросто є вся, є вся громада, тут от зараз зібрана. Як нам правильно дивитися і бачити то, що, що вони наділяються чесним путем. Тобто, получили той самий Кучерук, той самий Валера, які всі служили і зараз служать, тобто, да, ті самі, які мають дітей-інвалідів, там, допустим, ті самі інваліди, якщо вони потребують, якщо вони потребують, не в тому плані, що в них є, а їм ще треба. Ті, що хто потребує.
Де, як це ви можете дати гарантію, що там не буде е, з Оржева, з Зорі куча людей? Як я вам можу сказати, це як по новому, е, новому масиві, там половина Зорі, половина, е, а ще й бро, з Рівного звідки взялись. От Віктор Васильович, дайте мені це відповідь на те питання, звідки в людей появилися з Оржева, е, з Ровно, з Клеваня, з Зорі, получилися участки, по два участка в когось, директор школи там має участка. У вас самого скільки там участків? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь всім людям. І скажіть, наскільки буде реально, бо з вами жартувати вже ніхто не буде. Якщо ще раз оця земля піде по рукам, і в когось воно там буде, не знаю що, то вам треба буде хату переносити з Грабова в друге місце. Дякую. Дайте відповідь на питання.
Питання таке, скільки участків, я, по-перше, туди відношення не мав до цих участків.
А хто мав до цього?
Я, я їх не, не розподіляв. Е, Займалася комісія, була створена при сільській раді, і комісія.
Тобі не смішно це говорить, а? Яка комісія займалася?
По-перше, я вас... Комісія, комісія, сімдесят чоловік було виділено на Оржівській селищній раді, решту було видано жителям Зорянської сільської ради.
Участки.
Так.
На підставі чого?
Моя Марійка чотири роки до тебе писала заяву.
Почекайте.
На підставі чого? На підставі чого було виділено їм участки?
На підставі- На підставі, на підставі рішення Зорянської сільської ради.
А, ясно.
Ну, допустим, хорошо, а якщо є рішення Зорянської селищної ради, так, на отримання квартири є рішення, так, і отримували люди квартири, по два, по три участка. Васильович, ви можете там, не знаю, собі жити в своїх фантазіях, але люди тут всі ж знають прекрасно. Ну, ви що, не розумієте, про що мова? Я вам говорю за, за, зараз за ці участки. Як ми можемо бути впевнені, що знов ніхто не прийде, не скаже, що от там Зорі з Клеваня на тобі участок, там тому на участок. Ви мені розкажіть, як то має бути так, що ми бачили. Що це...
Я вам скажу цю процедуру, як воно буде, як ми плануємо. Планується так. Наприклад, я кажу, от проходить перша стадія, містобудівна рада затвердила вже генплан. Це в районі, я був в адміністрації, був Віктор Васильович і був цей керівник Шерех Тимур.
Ми теж знаємо адміністрацію.
Це що він робив. То після того вона пройде процедуру громадських обговорень. Ми його вертаємо назад, в містобудівну раду, до Інни Миколаївни Цуканиної. Архітектор ставить підпис і печатку, ставить начальник Держкомзему району, вертає назад в сільську раду вже з печатками зі всім, сесія голосує за нього. Якщо сесія депутати проголосовують, тоді вже він є реально затверджений, що вже може, от написав ви там по прізвищу такий-то, такий-то, вам потребується земельна ділянка і буде нам наділянка. Яка буде процедура йти на діляння, буде створена комісія. З числа депутатів, особливо депутатів села Грабів, є бажання активістів, щоб було...
Можна з числа громади теж.
Так, ну я ж кажу, активістів, щоб було там, наприклад, одинадцять чоловік, щоб комісія була. Ну, на числі, в числі з головою ми засідаємо і, наприклад, бачимо заяви, розглядаємо. Надійшло там сто заяв з Грабова. Зрозуміло, якщо буде, наприклад, участків вісімдесят, надійшло сто, ну то ясно, що ну, всіх ж не задовольниш.
Ну то так.
Знову ж таки, якщо взяти по АТО хлопцях, ти що служить, наприклад, є сьогодні з Грабова багато, ну може, наприклад, не всі хочуть Грабова, може скаже, я хочу в Зорі, розумієте? Ми ж теж йому не можемо будемо відмовити, якщо він напише в Зорі і схоче, щоб було в Зорі, то буде йому в Зорі, але вже в Грабові не буде.
Тому що згідно законодавства він має право на земельну ділянку, має право на ділянку під, роз... під садівництво, але якщо він вже мав ділянку, десь наділяла йому вже сільська рада, то він вже на друге право не
О, то я за це і хотів
Так я й не мав в житті ділянку.
Ні, ну що, я дав чоловіку відповідь, я думаю, що
Батьків будуть ділянки, їх батьків будуть ділянки, ви їм ще дасте ділянку. Я скажу за себе.
Дивіться, я не знаю, як за батьків, але я даю, я даю чоловіку відповідь про те, що якщо, наприклад, людина служила, якщо він не мав ділянки, а якщо батьки, батьки не треба мішати з дітьми, розумієте, бо діти мають собі свої сім'ї, батьки мають свої, а онуки мають вже свої. Ну,
Ні, ну це все правильно, я ж вам за то говорю, просто я тільки, я тільки за те, щоб яких людей не є, тут всі за то, так?
І таким способом
От служив в АТО, так, служив, приймав участь в бойових діях, на тобі отримай ділянку, то нема питань, навіть якщо в нього є ділянка. Він то заслужив, повірте мені.
Ні, дивіться, ну,
Але мається на увазі, якщо людини, людини якоїсь там вже є там
по законодавству, якщо він вже має, наприклад, от там десь наділяли в тринадцятому році в нас це.
А, ну по законодавству так, але я маю на увазі, що громада тут не проти буде, розумієте?
вже
Тут більшість проти в тому, що якісь там, ну...
Та не проти, знаєте. Ну що, ліві, праві, чи є, нема.
Ніхто йому більше не наділить. Якщо є в його участок, ніхто йому більше не наділить. Будь спокійний. Да.
А можна під, так як зараз нам дає Держком, обласний Держкомзем, дає, що під е, садівництво, то це без нашого дозволу дають за межами ті, що є в селі, на території Зорянської сільської ради, в селі Зоря, то вони там одинадцять-дванадцять сотиків, від, від десяти до дванадцяти сотиків. І деякі хлопці є, що пишуть. І Зорянський, і Грабівський, і Оржівський, і навіть з цього були, з Рогачова, звідси, все, що було дає. Давайте ще які питання.
У мене є питання, скільки, скільки земельних ділянок можна розмістити на вільних землях Зорянської селищної ради, що відноситься до запасу, а скільки е, на приватизованих уже?
Давайте жіночка потім
Ну, я бачу, що тут все на приватизованих землях розділені участки, на приватизованих городах. Хоч, хоч один масив, хоч один масив є такий, що там може бути п'ятдесят участків.
Де генплан забудови?
Є такий масив?
Так, так, так.
Ні, бо питання таке, що в нас городи хочуть відібрати.
шістдесят.
Це там біля цифри.
Та я метра города не віддала, а то города дам. Зараз.
Воно просто поміняє цільове призначення.
Так, я вам тільки чоловіку до вас просто не було, що значить, якщо у вас приватизована земельна ділянка, наприклад, там чи п'ятнадцять, чи тридцять, чи сорок сотиків, чи пів гектара, вона є ваша.
Геннадій, ви
Ніхто від вас, але просто ви зміните цільове призначення в майбутньому і можете робити будівництво там. Якщо не ви, то ваші діти, як не діти, то ваші.
Але колись там вже ж хотіли строїтися, то не дали.
Бо не було генплану. Генплану не було.
І зараз не дадуть, як до тих пір, доки не буде він затверджений, ніхто не дасть, тому що сьогодні погодження має бути початок, декларація, робіть, ну, розумієте, процедура не проста. А коли вам, вам генплан сьогодні для грабівців особливий тим, що ви схочете хтось будуватися, маєте собі земельну ділянку під С Г, а ви її автоматично переведете під будівництво.
Ще питання, Михайло Іванович. Можна?
Кажіть, кажіть, ще чоловік.
Я до вас знову прийду. Бо Василь каже, до хати приїдемо, участка наділимо. За що ж?
Дивіться, я ж кажу.
Я знову прийду. А він каже, заява, каже, заява є. Яка заява? Три місяці заява пропадає.
Квітня місяця, не три місяці, місяць, з квітня місяця вже приходять, і я тільки не обіцюю вам, розумієте? Тому що реально ні генплану по зорі ми вже...
А Вітя каже, ти вдома приїздив.
Але ж п'ятнадцять участків туди до цигана дали і продали.
Ні, ми не ми не давали.
Я ж участка не брав.
Ви ні, ви ні, а уста із тими землемірами, які були.
І воно що стоїть. Лічно вечором я лічно мір.
Це під СГ.
Під СГ, а кому?
А мені треба взяти п'ятнадцять
СГ, але далі воно переведеться під будівництво.
Поки я живу, Михайло, мені треба взяти Я приїжджаю до вас, пишу заяву, я не брав в житті.
Я чоловік хотів далі, кажіть, ви
Забрав Михайло Іванович.
Дивіться, я ж чоловікові вашому пояснив, от чоловік запитував. Де генплан, затвердимо, далі пишете заяву, і я осіб до цього вирішувати не можу.
А що я скажу?
А потім вирішуєте комісійно, що вирішите, що це
Мені завтра сказав.
Давайте слідчі
Тихо. Хорошо. Ми з вами поїдемо. А я вас слухаю.
Шановні, давайте будемо слухати один одного, щоб тихіше.
Я діда слухаю.
Тихо.